Усім привіт, дорогі друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні вирішила нарешті поділитися з вами книжковими покупками, які у мене з'явилися за останній час. Я була і на фестивалі, я і купувала сама в книгарнях, і мені дарували книжки, тому є про що вам сьогодні розповісти. Влаштовуйтесь позручніше і давайте починати. До речі, скажу вам одразу, що бонусом цього відео буде розіграш наприкінці, тож обов'язково додивіться і беріть участь. Давайте починати зверху. У мене тут ось така новиночка від авторки Ві Кіланд, яка називається «Розгадка». Насправді, Ві Кіланд я знаю як авторку романів вісімнадцять плюс, дуже таких гарячих. І я, якщо чесно, не дуже зацікавлена була в її творчості, але саме ця книга мене зацікавила, тому що це еротичний трилер. Трилери я люблю, еротичні трилери я ще, напевно, не читала, тому чому б і не прочитати. Тут розповідається про жінку, яка працює психіатринею. У неї в житті щось дуже погане сталося, вона пережила втрату. І от через деякий час вона знайомиться і починає працювати зі своїм пацієнтом на ім'я Габріель. Він дуже красивий і з ним їй дуже добре, але він пацієнт, вона не може нехтувати правилами. От, і, як виявляється, їх пов'язує дещо більше, аніж просто робота. Він щось приховує, наскільки я розумію, і вона думає, ніби гірше в її житті вже нічого не може бути, але щось таки стається. Я, чесно кажучи, зацікавлена, книжечка зовсім маленька, і я думаю, прочитається швидко. Я бачила відгук в Тіктоці у Марини з каналу «Читаємо разом», і вона сказала, що ця книга досить непогана, вона її поставила, наскільки я пам'ятаю, вісім з десяти, це висока досить оцінка для такого жанру, тому чому б і не прочитати. Наступна книжечка мене заполонила тим, що мені здається, що в мене дуже мало таких книжок в бібліотеці. Вона називається «Книгоходець», Карстен Ген, авторка. Це теж така дуже манюсінька книжечка від видавництва ка ес де. Наскільки я розумію, за обкладинкою і за відгуками, це дуже тепла, мила, зворушлива історія. В центрі сюжету цієї книги чоловік на ім'я Карл, йому сімдесят два роки, і він книгар, який кожного вечора доставляє по своєму району, по містечку книжки для своїх особливих читачів. Він підбирає прям ідеальну книгу, яка сто відсотків сподобається їм. І от одного разу він зустрічає маленьку дівчинку по дорозі, яку звати Шашу. От, і вона дуже енергійна, мила і також любить книжки. Вони знайомляться, і саме ця дівчинка одного разу врятує цього Карла та дуже сильно йому допоможе.
Я люблю книжки про книжки, я люблю книжки про книгарні і все з цим пов'язане. І я думаю, що ця історія мені стовідсотково подарує дуже теплі емоції. Наступна книга – це також видавництво ка ес де, називається вона «Незнайомка в домі» Шарі Лапена. Я продовжую збирати книжки цієї авторки, бо мені сподобались декілька, які я вже прочитала. Це детективи, які читаються супершвидко. Мені подобається, як пишеться авторка, і тому я, звісно, звернула увагу і на цю новиночку. Тут розповідається про щасливе подружжя Карена і Тома. У них все ідеально, все прекрасно, але одного разу Карен е, поспіхом сідає в машину, кидає відкритим будинок, кидає всі документи, все, і кудись їде. І вона потрапляє в аварію. Вона ціла, все добре, вона жива, але єдине, що вона забуває, чому вона так швидко кудись поїхала, зірвалася і е, до кого вона так сильно поспішала. І лікарі кажуть їй, що це, скоріш за все, амнезія часткова через шок, але поліцейські кажуть, що, скоріш за все, це просто прикриття, тому що по дорозі, де була Карен, знайдено труп, а біля цього трупа рукавички Карен. Чи вона щось приховує, чи все ж таки е, там дійсно була амнезія і вона не винна в цьому, дізнаємося, якщо прочитаємо цю книгу. Мене анотація дуже сильно зацікавила, я люблю такі таємниці, і тому мені цікаво, чи дійсно це сталося, чи все ж таки вона винна у цьому вбивстві. Наступна книга – це у нас «Спалені дівчата», авторки, як виявляється, це жінка-авторка Ес Дж Тюдор. Я у неї читала вже «Крейдяна людина», мені дуже сподобалась та книга, ну, не на п'ять із п'яти, але вона дійсно варта уваги. І я вирішила, що хочу прочитати і цю. Колись давно вона вже випускалася, друкувалася, але наклад закінчився, і от ка ес де вирішили знову її надрукувати для тих, хто ще не встиг прочитати. Тут буде розповідатись про містечко, в якому сталися дуже жахливі події. Колись давно, п'ятсот років тому, тут спалили місцевих протестантів. тридцять років тому зникли дві дівчини, а нещодавно священник скоїв самогубство. Тобто дуже багато таких страшних подій. І от головна героїня, мати-одиначка, з донькою прибуває в це селище і сподівається почати все спочатку. Але вона отримує таку записку замість привітання і набір для екзорцизму. В записці написано «Немає нічого захованого, що не відкриється». І потім через деякий час мати і донька починають занурюватись у цей жахливий світ, дізнаватись багато чого про ці злочини і навіть бачити привиди цих дівчат, які зникли. Я не дуже люблю містику, я не дуже люблю книги про привидів, але все одно стало цікаво, бо мені сподобався саме стиль написання цієї авторки. Вона пише динамічні історії, від яких не хочеться відволікатися, які не хочеться відкладати, тому мені здається, що мені, в принципі, і може сподобатись. Побачимо.
Наступна книга – це у нас Емілі Генрі, автопокупаєма мною авторка, і її книга «Щасливе місце». Супер яскрава обкладинка, така з качечками, все. Я була впевнена, що це ромком, дуже такий прям смішний, я не знаю, життєрадісний, але потім мені сказали декілька людей, що книга насправді сумна. І я така, що? <laughs> Як? От, бо я її купувала в надії на те, що я з нею зможу розслабитись, посміятись та відволіктись від буденності. Тут розповідається про пару, які дуже довго були разом, у них було все просто ідеально, все круто, але ось вони розстаються. І нікому не розказують чому, і взагалі нікому не розказують, що вони розсталися. І от так стаються обставини, що вони опиняються в одному котеджі, в одній спальні, бо щороку вони їздять зі своїми друзями відпочивати кудись. І вони думають, що вони не хочуть розповідати нікому, що вони насправді вже не разом, а просто проведуть цей день, ніби вони досі закохані, ніби все добре. І чи вдасться їм це чи ні, дізнаємось, прочитавши, і цікаво, чому вони взагалі розлучилися, що сталося. І, можливо, саме в цьому будуть які, якісь сумні моменти, через що тут все буде не так райдужно, як нам підказує обкладинка. Я не зовсім розумію, навіщо е, взагалі у книг Емілі Генрі такі яскраві обкладинки, якщо, чесно кажучи, і попередні її книги були з сумними моментами, навіть трагічними, і ти ніби чогось конкретного очікуєш від цієї книги, а потім виявляється е, зовсім не так, і ти ловиш навіть деякі тригери в її книгах, які б ти не хотів е, ловити і про які б ти не хотів читати, дивлячись на таку обкладинку. Але не знаю, можливо, це так треба, можливо, це якийсь такий маркетинговий хід. От, тож, буду читати. Я люблю Емілі Генрі, її книжки завжди читаються супер легко, супер швидко. І я її чомусь бережу на літо, <laughs> бо мені качки підказують, що на літо вона буде ідеальною, тому вже десь через місяць, другий, я її буду читати. Наступна книга називається «Що знають мої кістки» Стефані Фу. Записки про зцілення від сильної травми. Я, якщо чесно, не звернула б увагу на цю книгу, якби не суперпозитивні відгуки, якби вони мені не почали траплятися в Тіктоці, в Інстаграмі. Я чомусь думала, що це або якась українська класика, я навіть не читала назву, яку я, можливо, там читала в школі, або що це якийсь нонфік. Коротше кажучи, не звертала на неї взагалі уваги. Тут розповідається про саму авторку Стефані Фу, яка е, переживала дуже складні часи, е, психологічне і фізичне насильство з боку батьків.
І була покинута ними у підлітковому віці. І після років свого життя на консультації з психологом, психотерапевтом вона дізналася, що всі її панічні атаки, проблеми в стосунках були спричинені комплексним посттравматичним стресовим розладом, який виникає, коли травма накопичується протягом багатьох років. Для мене ця тема дуже цікава, тому що я завжди ціную, коли люди звертаються до спеціалістів, коли вони турбуються про своє ментальне та психічне здоров'я, звертаються за допомогою, приймають антидепресанти, заспокійливі і намагаються щось зробити для того, щоб збалансувати своє, свій стан і своє здоров'я. Тому мені дуже цікаво, як саме авторка справилась з цією проблемою і що їй допомогло. І, в принципі, зважаючи на відгуки і загальну оцінку цій книзі, я майже впевнена, що вона мені дуже сильно сподобається і, можливо, навіть потрапить до найкращих книг року, але, можливо, і ні, не знаю, подивимось. Наступна книга – це <laughs> усім відомий вже Джон Ірвінг «Молитва за Овена Мінні», яку я почала читати. У мене страшенний прогрес, вісімнадцять сторінок прочитано. Але я буду продовжувати, звісно, бо в мене книжковий клуб по цій книзі, господи, сімнадцятого травня, сьогодні вже перше, треба, напевно, прискорюватись читати. Не те, щоб вона не цікава, ні, просто у мене було багато подій в житті, І зараз треба буде повертатись до цієї книги. В цій книзі найкращий друг головного героя Овена Мінні розповідає нам історію про цього хлопчика. Він дуже невеликого зросту, у нього дуже дивний голос, він впевнений, що він народився від непорочного зачаття, і Бог його, е, як сказати, прислав на цей світ, щоб він пророкував деякі події, щоб він виконав якусь свою власну місію, і цей хлопчик точно знає дату, час і місце своєї власної смерті, яка станеться зовсім скоро. І от ми будемо читати цю книгу, там я знаю, що ще станеться якась така трагічна подія майже на початку книги, і тільки під кінець книги, як тут написано, цієї сповненої драматизму книжки, ви дізнаєтесь, ким насправді був Овен – пророком, чудотворцем, схибленим фанатиком, шукачем істини або справжнім маленьким героєм. Мені цікаво, я люблю такі книжки, і взагалі мені дуже подобається, як пише Ірвінг. Я читала в нього «Правила будинку Сидру», знімала також на канал «Читацький щоденник» минулого року. Я думаю, що читацький клуб буде цікавим. Я сподіваюся, що хтось <laughs> все ж таки зможе дочитати цю книгу і встигне, бо тут шістсот шістдесят вісім сторінок, немало.
Але сподіваюся, що всі ми встигнемо, і сподіваюся, що ця книга, можливо, теж потрапить в топ року, можливо, вона мені подарує цілу купу емоцій, і я вам потім в наступному відео прочитаному буду про неї розповідати з такими очима і казати, це найкраще, що я читала. От, ну, сподіваюся, а там побачимо. Наступну книгу я придбала на фестивалі «Книжкова країна». Це у нас третя частина циклу Голлі Джексон про Піпу Фіцамобі. Я дуже сильно люблю цей цикл, цю трилогію точніше, і із задоволенням прочитала перші дві частини буквально за один-два дні. Найближчим часом буду читати, бо я просто обожнюю, обожнюю Піпу, обожнюю її історії, і мені цікаво, чим взагалі це все завершиться, бо серіал у нас вийшов тільки один сезон, а мені цікаво, що ж там буде далі. Ця книга у нас називається «Ні жива, ні мертва». Це, звісно, детектив, можливо, хтось не знає, хтось забув. Перша частина називається «Посібник з убивства для хорошої дівчинки», друга частина називається «Хороша дівчинка. Зіпсована кров», і третя частина називається «Ні жива, ні мертва». В цій частині Піпа переживає вже, скажімо так, наслідки того, що відбулося в перших двох частинах, і отримує якісь такі ніби погрози в інтернеті. Особливо один користувач постійно пише одне й те саме питання: а хто шукатиме тебе, коли ти зникнеш? От, і вона намагається з'ясувати, хто це, хто їй погрожує, і це потім заходить кудись дуже далеко і стає дуже страшно. І я дуже вже хочу поскоріше її прочитати, але зараз у мене в планах Овен Міні, у мене в планах дочитати ще там одну книгу, тому <laughs> поки почекаємо, і зовсім скоро, коли я розпрощаюся зі своїми читацькими боргами, буду її читати. Наступна книга, також неочікувана моя покупка, зайшла в книгарню Є, побачила, і щось мені так прийшло на думку, що я десь бачила позитивні відгуки на цю книгу. Називається вона «Долаючи біль. Мемуари про відвагу та тріумф Оксани Мастерс». Одна з найтитулованіших параатлеток в історії світового спорту, яка народилася в Україні. Через вроджені вади розвитку, спричинені Чорнобильською катастрофою, біологічні батьки відмовились від неї ще в пологовому. У сиротинцях на Хмельниччині вона потерпала від голоду, цькування, насильства. Коли Оксані виповнилось вісім, її удочерила американка Гей Мастерс. У С Ш А дівчина боролася за визнання серед однолітків, пережила ампутації ніг, прийняття свого тіла, безгрошів'я та аб'юзивні стосунки. Спорт та підтримка Гей допомогли їй подолати біль і реалізувати себе. Від дві тисячі дванадцятого року Оксана здобула дев'ятнадцять медалей Паралімпійських ігор в академічному веслуванні, лижних перегонах, біатлоні та велоспорті.
Я, чесно кажучи, <laughs> навіть коли читаю анотацію, мені постійно хочеться плакати. Переказати просто я сама її не могла, тому що написано тут просто вау. І я знаю, що ця книга дуже болюча, дуже надихаюча та мотивує взагалі жити, чогось досягати і не здаватись. Тому я обов'язково буду її читати. І сподіваюсь, також зовсім скоро поділюсь з вами своїм відгуком. Я впевнена, що ця книга прекрасна і що вона варта уваги. Наступна книга – це у нас моя улюблена Рут Веа і її книга «Нуль днів». Це е, ще один детектив, який написала ця авторка, зовсім новий. Я ще не встигла його прочитати, хоча думала, що як тільки він у мене з'явиться, я одразу його буду читати. Але що мене тут трішки засмутило? Коли я почала читати цю книгу, я зловила себе на думці, що вона мені нагадує якийсь бойовик, і це не зовсім той стиль детективу, до якого я звикла у Рут Веа. Я звикла до чогось такого більш класичного, але не знаю, можливо, я помиляюсь і мені потрібно просто продовжити читати, бо я десь там десять сторінок прочитала, така думаю, м-м, <laughs> щось не те, і закрила її. Обов'язково до неї повернусь і дочитаю. Взагалі тут розповідається нам про е, пару чоловіка і жінку, які є фахівцями з проникнення в системи безпеки. Компанії наймають їх для перевірки слабких і сильних сторін таких систем. І от е, одного разу після провалу рутинного завдання Джастіна повертається додому і знаходить свого чоловіка мертвим. На додачу поліція вважає її єдиною підозрюваною. І наскільки я знаю, ця Джастін буде в цій книзі просто якоюсь супержінкою, її будуть переслідувати, намагатися довести, що вона винна, і вона буде боротись зі злом. Я не думаю, що ця книга буде найкращою з прочитаного у Рут Веа, але все ж таки цікаво познайомитись. І остання книга, яку я теж придбала на фестивалі, це у нас Салі Гепворт «Споріднена душа». Дуже гаряча новинка. Я вже знайома з творчістю авторки, я читала її книгу «Хороша сестра та свекруха». У мене є відгуки у минулому відео з прочитаним, тому якщо вам цікаво, можете подивитись. А цю книгу я придбала, звісно, автоматично вже, бо мені дуже сподобалось, як пише ця авторка. Вона пише також дуже динамічні, класні детективи, які читаються просто за один-два дні. Тут нам розповідається про подружжя Гейба і Піпу, які приїхали в котедж десь над морем, прям стоїть він. І е, вони вирішують, що це ідеальне місце для їх проживання. Але коли вони вже переїздять у цей будинок, вони розуміють, що не все так добре.
Зі свого вікна вони спостерігають, як люди приїздять на цей зрив, щоб покінчити життя самогубством. І кожного разу, коли вони це бачать, її чоловік е, йде, щоб їх вмовити не робити цього. Зазвичай у нього це виходить е, до приїзду поліції, але одного разу у нього це не виходить. І жінка все ж таки зривається та помирає. Але через деякий час виявляється, що цей чоловік знав цю жінку, яка покінчила, покінчила життя самогубством, і навіть є підозри, що він допоміг їй спригнути. Піпа взагалі не розуміє, що відбувається, як так вийшло, що він до цього причетний, хто ця жінка, як, звідки вони одне одного знають, про все це буде нам розповідатися у цій книзі. Я вже її читаю зараз, я дійшла майже до половини, дуже легко читається, дуже динамічно і цікаво. Деякі моменти я вже дізналася, і які я не очікувала дізнатися. Я люблю дуже такі історії, де багато скелетів у шафах дуже ідеального такого подружжя. Тож раджу вам вже цю книгу. Я не знаю, чим вона закінчиться, не знаю, чи сподобається вона мені на всі сто відсотків, але поки що це дуже класно. На цьому мої книжкові покупки завершені. А тепер, друзі, ми переходимо з вами до фінальної частини цього відео, а саме розіграшу. Я хочу комусь з вас подарувати ось таку трилогію від авторки Ліз Томфорд. Перша частина називається «Вище неба», друга «Спіймана» і третя «Правильне рішення». Тут нам розповідаються такі дуже романтичні історії. Зараз ця трилогія просто неймовірно популярна. І коли я приїхала на фестиваль, я побачила, що на стенді ка ес де цієї трилогії просто немає. Її розібрали, вона була в топі продажів, тому я вирішила, що ну, вам має дістатися. Щоб отримати цю трилогію, вам потрібно написати в коментарях, що ви берете участь у цьому розіграші, підписатись на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Переможця або переможницю цього розіграшу я оберу вже за тиждень після виходу цього відео. Бажаю усім успіху і сподіваюся, що ці книги подарують вам приємні емоції. На цьому я вже буду завершувати. Сподіваюся, що вам було цікаво подивитись це відео, що ви для себе щось придивилися. І, до речі, буду вам дуже вдячна за коментар, якщо ви читали щось з цих книжок, як вам, діліться своїми відгуками. А також я буду вам дуже вдячна за підтримку мого каналу, вподобайками, підпискою, підпискою на мій спонсорський канал. І ми з вами побачимось вже зовсім скоро у новому відео. А я вам бажаю гарного настрою, гарного дня і бувайте!